Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Франція передасть Україні до двадцяти винищувачів «Міраж дві тисячі п'ять Еф» в рамках військової допомоги. Про це нещодавно повідомило французьке видання. Зараз французькі літаки цієї модифікації проходять модернізацію для застосування озброєння класу повітря-земля. Точну кількість літаків, які будуть доставлені, не повідомляють. Бойові літаки будуть доставлені у першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року, повідомив міністр Збройних сил Франції. Наразі триває підготовка українських пілотів та наземних фахівців. Українські повітряні сили вже почали застосовувати нові авіаційні ракети ІМ дев'ять ікс Блок два. Кадри з цими ракетами на озброєнні Збройних сил показало повітряне командування «Центр». Це перші офіційні кадри великим планом ракети ІМ дев'ять ікс Блок два на українському озброєнні. Це найсучасніша ракета класу повітря-повітря малої дальності. Ці ракети мають суттєво посилити можливості української авіації, у тому числі льотчиків еф шістнадцять. Також АІМ дев'ять ікс здатна застосовуватися системою протиповітряної оборони «НАСАМС». Україна підписала безпекову угоду з Хорватією, в якій Хорватія зобов'язалася десять років підтримувати безпеку України. Про це нещодавно повідомив як президент Хорватії, так і президент України. У тексті угоди зазначено, що Хорватія і надалі продовжить надавати Україні довгострокову політичну, безпекову та фінансову підтримку, а Україна обіцяє продовжувати реформи та забезпечувати верховенство права. Українська оборонна компанія розробила баражуючий боєприпас, який назвали «Стік М дванадцять». У компанії розповіли, що їх новий дрон здатен летіти на відстань приблизно сімдесят кілометрів. При цьому цей новий ударний БПЛА здатен перебувати в повітрі понад годину. Безпілотник оснащений одним електричним двигуном та бойовою частиною у передній частині. Він призначений для ураження стаціонарних цілей броньованої техніки та місць дислокації особового складу ворога. Відомо, що ці БПЛА вже передають військовим. Упродовж дев'яти місяців дві тисячі двадцять четвертого року оборонне відомство дозволило для використання у силах оборони України понад сто сорок безпілотних авіаційних комплексів. Про це повідомило Міністерство оборони.
Також до експлуатації у військах допустили тридцять три наземних роботизованих комплексів українського виробництва. Для порівняння, у дві тисячі двадцять третьому році в Україні було кодифіковано шістдесят Б П Л А та дев'ять наземних дронів. Українська майстерня, яка відома своїми дронами «Камікадзе», в одному із дописів анонсувала виробництво нового озброєння проти ірано-російських ударних дронів. Такий крок насправді є вкрай логічним та важливим. Як зазначили у майстерні, далі більше, ми готуємось до серійного виробництва винищувачів шахедів. Зі зрозумілих причин деталі цього проекту не розкриваються. Підприємства Державної газової компанії за три квартали дві тисячі двадцять четвертого року видобули понад одинадцять мільярдів кубічних метрів газу, що більше ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять третього року. Про це повідомляє прес-служба компанії. Це на сімсот мільйонів кубічних метрів більше, ніж за аналогічний період минулого року. За звітний період компанія на два відсотки перевищила планові обсяги видобутку. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року шахтарі української компанії ввели в роботу шістнадцять нових вугільних лав, ще дев'ять планують ввести до кінця року. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Крім того, з дві тисячі двадцять другого року компанія вклала в український вуглевидобуток майже вісімнадцять мільярдів гривень власних коштів. Інвестиції спрямували на ремонт, комплектацію вугільних лав, оснащення шахт та підземний шахтний транспорт. В Україні повним ходом йде будівництво ще одного індустріального парку. Саме тут буде розміщено виробництво майбутнього заводу, який буде займатися виробництвом навісного обладнання для комунальної та аграрної техніки. Наразі ведеться монтаж залізобетонних конструкцій та металевих ферм. Завод має запрацювати до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Також наступної весни тут повинен запрацювати ще один завод з виробництва фарбувальних камер. Український завод передав енергетикам новий бригадний автомобіль на базі повнопривідного шасі «Івеко Єврокарго». Про це нещодавно повідомила прес-служба заводу. Ця техніка стане важливим інструментом у відновленні електромереж, допомагаючи енергетикам оперативно реагувати на виклики та забезпечувати стабільність електропостачання. У вересні український автопарк поповнили понад дві тисячі гібридних легкових авто, що на двадцять два відсотки більше, ніж у вересні минулого року. Про це повідомляє асоціація «Укравтопром». Лідером ринку гібридів залишається Toyota рав чотири. Рада Європейського Союзу досягла згоди щодо надання Україні пакету макрофінансової допомоги обсягом до тридцяти п'яти мільярдів євро, для якого використають прибутки від заморожених російських активів.
Зокрема, йдеться про європейську частку кредиту на п'ятдесят мільярдів доларів від джі сім, який буде погашатися за рахунок майбутніх прибутків від інвестування російських заморожених суверенних активів, ідею якого лідери погодили влітку. Рада директорів Світового банку затвердила цього тижня створення спеціального фінансового траст-фонду для України обсягом щонайменше десять мільярдів доларів. Про це повідомила прес-служба банку. Головними донорами стануть Сполучені Штати Америки та ще декілька країн. А в майбутньому розмір фонду може бути збільшеним, коли до нього приєднаються інші донори. Кошти насамперед будуть спрямовані на підтримку бюджету. Міністр фінансів України підписав четверту додаткову угоду з урядом Канади. Угода передбачає, що Канада надасть додатковий кредит на суму чотириста мільйонів канадських доларів. Про це повідомили у Міністерстві фінансів. Фінансування спрямують на забезпечення пріоритетних видатків державного бюджету України. Додатковий кредит надається на десять років, процентна ставка в півтора відсотка річних, пільговий період чотири з половиною роки. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.